Дуже гарно. Взагалі тут дуже гарне місце. Дуже гарно. Три, всі три зали тут є, так?
Угу.
Дуже гарно зроблено все. Тільки мал, мале меню ще поки що, мені здається. Як на такий великий заклад, і людей щось немає.
Угу.
Але дуже красиво тут все подано.
Ну, кава велика порція, да.
Я беру меншу. Там ще є менше.
Угу. Угу.
Це чотириста, а є на триста.
Тирамісу дуже дороге, сто п'ятдесят гривень. Ну, так, чисто на мою суб'єктивну думку.
Я ж я не знаю, не, не їв ніде давно.
А за, за чай ти питав, скільки ціна?
Багаті <laughs> гроші не рахують.
<laughs> Ні, а скільки?
Я не знаю, не питав.
Ну, кава мені сказала п'ятдесят п'ять.
Так? Я думаю, що десь, що десь так само, напевно.
О, тірамісу сто п'ятдесят. п'ятдесят?
Але дивись, як гарно, в якому гарному подають.
Ну, подача класна.
Чайничку. Такий там листочок класний.
Да. Чашечка така.
Цукерок безкоштовний.
А, так. І у мене теж поклали цукерку.
Пробуємо тірамісу.
Я вже спробував.
За сто п'ятдесят гривень. Легкий повітряний смак. Лагідно сідає на язик. Ні, нормально тема.
Смачний. Дуже класно.
За сто п'ятдесят гривень має ще гроші приносить цей тірамісу.
Думаєш?
За сто п'ятдесят гривень треба, щоб тут небо спеціально ще вистраювалося в правильну фігуру.